Ну що, матусі, презентуємо вам нашу новиночку, довгоочікувану, за яку ви нас дуже часто питали. Ми замовили на продаж дуже класної якості. У нас йде це стільчик плюс укачуючий центр два в одному. Навіть три в одному, тому що можна використовувати його просто як шезлонг. Підходить для діточок з народження, тому що тут повністю йде нахил самої спинки. Ось так він регулюється. Це можна повністю столик зняти, також він регулюється ближче далі. Піддон сам знімається для того, щоб ви могли його дуже зручно мити. Регулюється у нас також ось ця ніжка. Бачите? Ось. І до комплекту входить ще ось такий матрасик для ваших малючків. Він вже буде якраз дуже добре на осінь, на зимку, тому що він дуже такий, знаєте, тепленький. Якісна екошкіра. А також п'ятиточечні пасики йдуть. Показую, як він працює в укачуючому центрі. Ну, ніжки, зрозуміло, що в нього складаються, і він ще йде у нас на колесиках, йдуть спереду колесики. А, так, підійди поближче, покажи, будь ласка, які тут є режими. Зараз я поясню. Так, дивіться. А, тут є режим у нас мелодії. Їх можна робити ще тихіше. Також ми перемикаємо мелодії, тут їх вони різноманітні, їх багато, дуже спокійні. А сам, щоб гойдалося, можна робити менше, можна робити взагалі більше. Тут у нас йде п'ять режимів. Це зараз, зараз йде максимальний режим. Ну, мелодії мені подобаються, що дуже такі, знаєте, спокійні. А, дівчата, вони у нас є а, в трьох кольорах. Йде ось такий сірий, чорний е, з золотом. І ще у нас є беж, ми його не збирали, але покажемо вам фотографію. Чекаємо вас в Дірект для замовлень.